Час на смачну паузу, тому запрошуємо вас до міської їдальні за адресою проспект Миру, двадцять чотири, місце, де кожна страва нагадує домашній обід, а атмосфера як у мами на кухні. Найголовніше, вони відмовились від одноразового посуду. Усе сервірується по-справжньому, щоб вам було смачно, зручно і затишно. А ще є багато смачних салатів на вибір до вашого обіду. Меню щодня свіже і різноманітне, тому ви можете тут замовити перше, друге і компот, і все це за дуже приємними цінами. Кожна страва тут готується з любов'ю, тому виходить дуже смачно. А на десерт можна взяти вафельний пиріг або м'яку булочку, як у дитинстві. Ароматний борщ, картопелька по-селянськи або тушкована, котлети, відбивні, смажена рибка – це все можна скуштувати в міській їдальні, де все приготовлено з теплом і турботою про вас. Розрахуватися можна готівкою або карткою, а також, якщо є бажання, можна взяти смачненьке на виніс. Дівчата все надійно запакують. У міській їдальні тепло не тільки від гарячої кави. Тут приємно зупинитись посеред буденного дня і згадати, якою смачною може бути проста домашня їжа. Завітай, і нехай обід стане найприємнішою частиною твого дня. Чекаємо вас за адресою проспект Миру, двадцять чотири.